Begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only begun. Don't tell me our youth is running out. It's just begun, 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 begun.
Всім привіт! Вирішив влаштувати
Don't bring me down.
такий нічний стрім.
Bring me down.
А ну, а ну щас. Так, я повернувся. Як ви думаєте? Писати, що стрім або ні? Давайте напишемо. О, привіт, Ангела Лолева. Я її знаю. Просто заходила на сервер. Один. Я на ньому скоро буду грати. Вирішив пограти з музикою. Мене тут знають багато на цьому сервері Skywars. Всім привіт! Зараз нам це нуль глядачів. Ось такі ніч. Що ще можна сказати? Може, на виход, на, вих, на виходних буде стрім. Стрім знімаю. І, наприклад, ось коли я, я знімав стрім по World of Tanks, Blitz, то там було взагалі низьке значення. Взагалі красненьке було. А це зелене жовте. Це хороший результат. Та ще плюс музика включена. Села. Бронь така нормальна поки що. Ой, ще буде пехатися. А, ні. Мене пройшли. Ти чо?
О! Пуру-пуру-пуру. Ой. Да. Легко на телефоні пулятись. Ого, коса. Ах ти, ззаді. Погано. Поганий. Ви. Прячусь. Іди сюди. Касу. Ну, давай. Може, ще буду собирати на стрімах донат. У мене, ще- у мене з'явилася ідейка або на сервер собирати донат, або на планшет, щоб я міг нормально вести канал. Тільки от, от дивіться, якщо ем, е, для сервера, то це буде коштувати близько шістсот гривень. А якщо, наприклад, планшет новий, це десь около шести-семи тисяч е, гривень. І, ну, за і нормальний може. Скоро це бере. Берем блоки. Сніжки, не знаю, зачем я їх беру. Ой, як я спущусь. Ой, о. Так, це це. Так. Оце і оце я візьму. А де він? Так, опа, на shift сіли. Так, де пацан? Ти що, сніжки що тут взяв? Пацан вообще був на центрі? Да вообще.
Да. О, понятно. Ну що, давайте зараз перевіримо дещо. Зайдемо в YouTube.
We, we don't have to worry about nothing.
А де моя трансляція?
And we burning one hell of a something.
Це що?
They, they're gonna see us from outer space, outer space, light it up.
А.
Like we're the stars of the human race, human race. And the lights turning down, they don't know what they heard. Shut the noise.
Так. Підписуйтесь на цей канал. Канал Гері. Мій друг. сто двадцять підписників. Давайте зайдемо на його відео. Музика виключилась. Добре. Підпи. Так. Стрім. Excellent lol. Так, от якось зараз зайти як на свій цей стрім подивитися. Хорошо, давайте я зараз пере... Так, якісь настройки. Ага. Давайте я зараз, мабуть, зупиню стрім і почну заново. Просто я хочу подивитися, як це все було. Давайте зустрінемось через м, несколько минуточок.